Всім привіт! Ось зараз буду розкручувати автоклав, закладати банками його, тушонкою. Ось він неправильно поставлений, ось тут у нього наградусник стоїть. Зараз будемо воздух накачувати. Банок ще не накладав. Зараз тільки розкручу тут. Ось розкрутив. Це на бік зараз поставлю. Там в ньому всередині трошки води, в ньому недавно закривали. Ось тут болт стоїть в такій штуці. Там олія. Туди наливається олія для градусника. Зараз вже будемо тушонку носити на дно ганчірку, зараз якусь поставити, щоб не розбилось. Ось заставили, в ньому входить 22 банки. Ось тушонка свиняча, там знизу трошки курятини, ось жовте, а то все свиняче. Зараз води будемо наливати до повного, потім закрутити і треба буде воздух надути в нього. Ось вода вже покрила, лише треба трошки долити. Там все пливає, ще небагато, зараз налию. Ось налив до повного вже. Резинку поставив. Зараз це поставити, щоб видно було, щоб совпадало. Щоб совпадало тут. По кругу подивитись. Ось наживив тільки так. Не прикручував ніде, просто наживив, глянути, щоб діри скрізь співпадали. Зараз буду навхрест закручувати його. Ой, ключиком ось. Там держати і закручувати. Ось зажав всі по кругу, пережав. Вроді нормально. Тепер треба накачати 1,1 на ньому. Ось таким ручним насосом старим. Ось уже запалив його там. Там вогонь горить, двері прикриті, щоб вітром не затушило. Накачав 1,1. Воно зразу піднімається.
Там вогонь горить. Ось уже градусник стоїть в олії, налив багато олії туди, аж воно трошки через верх пішло. І так на прищепку. Надо 114 градусів.